Перший семестр ми навчаємося на п'ятиденній формі навчання. То та зміна, яка вже відбудеться, це перенесення весняних і осінніх канікул. Натомість ми будемо мати один місяць зимових канікул, тобто ніхто не вкрав жодного дня вихідного в дітей, діти зможуть відпочити, набратися сил. А далі будемо дивитися по ситуації. Тобто, якщо графіки відключень будуть прийнятними, так, або ситуація зі світлом буде взагалі кращою, то відповідно ми продовжимо навчатися в тому ж форматі п'ятиденного навчання і закінчимо навчальний рік 30 травня. Якщо ми говоримо про те, що зима все ж таки буде важкою, графіки відключень будуть ставати гіршими, то тоді буде пропозиція продовжити канікули ще на один місяць і відповідно з другого семестру, а це з 10 лютого, вийти на шестиденний графік навчання для того, аби закінчити навчальний рік не 30 червня, а закінчити його 6 червня, тобто майже плюс-мінус строк, як ми маємо це зробити.